Так, грядка готова. У мене є шпаргалка, як я планувала все садити. Зараз буду по шпаргальці розставляти і сподіваюся, вийде <laughs> за планом. Буду на цю грядку садити помідори високорослі, буду їх підв'язувати, і між помідорами буде рядочок базиліку. Такий план, і по бокам, може, щось натикаю невеличке. Подивимось зараз. Інша розсадка також чекає свого часу вже на грядку. Буду висаджувати помідорчики, а в водичку додам укорінювач, яким я поливала усі рослинки під час посіву насіння, під час пікування у стаканчики, під час укорінення. Дуже задоволена, задоволена цією штукою. І в луночку буду підсипати трошки е, такий мікоріза. Е, це культура грибка, гриба, яка розростеться у землі і буде допомагати корінню рослинки краще живитись, переробляти для рослинки мікроелементи в більш доступну форму. Ну, коротше, хімік, біолог з мене ніякий. Дуже багато дивилася про цю штуку, багато хто користується, вирішила спробувати і я. Як же ти дізнаєшся, чи працює воно чи ні, якщо не спробуєш сам. Тож буду експериментувати. Мікориза виявилась дуже летючою, і я думаю, що зараз на вітру більше мікоризи піде в повітря, тому я, мабуть, зроблю розчин. По інструкції також можна розчином, то буду проливати розчином.
Під час висадки помідорчиків в мене жодних танців з бубнами. Я їх саджаю просто рівно, заглиблюючи так, як вони росли в горщику. В лунку не кладу нічого, бо тут чудовий ґрунт. Ми кинули сюди і компост, і навоз перепрівший, то тут земля дуже класна. Підливаю лише, щоб менше стресу було без пересадки, від пересадки. І все. В інтернеті дуже багато всілякого, та всілякої дичини, лежачи боком <laughs> помідори там по-всякому. Покласти в лунку, там, не знаю, банан, яйце, там ще щось. Я думаю, все це зайве, це дуже багато зайвих рухів. Тому в мене все, все, все по-простому. <laughs> Так, зараз буду садити цього велетня вже. Цього велетня, це в нас е, чорний принц. Е, висаджувала я його в таку баклажку з дірками е, для коріння. Е, коріння ще не повилазило. Я вже його бачу, але поки що, ну воно ж не дурне, <laughs> знаю, що там нічого нема. І поки що йому туди не треба. Е, робила це для більш е, швидшого врожаю. Ну, судячи по тому, яке вже дерево цей помідор, то в такій великій ємності йому рослося дуже гарно. Я думаю, що зараз я його пересаджу, в нього не буде стресу від пересадки, і він вже швидко-швидко піде в ріст. Треба викопати для нього таку величезну яму. Цю земельку я перекину на іншу грядку. Вона класна тут, бо під цю баклажку треба мені викопати гарненьку ямку.
Помідорчики висаджені, зараз буду їх підв'язувати. Без штатива та без допомоги майже нереально таке зняти. Знизу роблю таку легеньку петлю, яка затягнеться, коли ми піднімемо нитку доверху. Зверху. Так, нам треба накинути вузлик, зав'язати його, але не витягувати до кінця хвостик. Ось таку штучку треба зробити зверху. Не знаю, як показати.
По бокам від помідорів висадила салатики, які ранні буде, палароса, качанний салатик та бурячок, який висівала букетним методом на ранню, на ранній врожай.
Зараз буду висаджувати вже квасольку на постійне місце. Так, на сітку, під заборчик з капельним поливом. Помічниця.
Зробила таке заглиблення для огірків та квасолі, щоб вода не стікала, та у цю, у цю ямку додала компост. І висаджую огірочки та фасольку під сіткою.
Цибулька була замочена у розчині Хелпрост. І зараз буду її зливати, підсушу трошечки і буду садити в грядку. На цій грядці в мене е, помідори. Вони будуть метр ростом, але вирощуються без пасинкування, з підв'язуванням. Тому тут якраз є куди підв'язувати між ними. Базилік посаджу, а перед ними на цю, на цю капельку буде в мене рядочок моркви і рядочок Цибульки. Вже запрацювалася. <laughs> Зараз буду тикати.
Дощечкою намітила канавку під моркву та порозкладала насіння на невеличкій відстані, притрусила земелькою та полила водичкою, а з іншої сторони в вологу, в мокру землю потикала цибульку.
Для капусти кале, як і для іншої капусти, буду робити такі ж грядки. В лунку поклала золу і яєчну шкаралупу. Полью водичкою і оцю вологу землю буду висаджувати капустку. Вона в мене в стаканчиках, то я думаю, стресу для коріння не буде. Зола, щоб розкислити ґрунт, капуста любить золу, і яєчна шкаралупа і як добриво, і як захист для коріння від шкідників. Дуже стрімко закінчилися наші вихідні на дачі. Почався дощ, розігнав нас, але я якраз посадила капусту. Для капусти ідеальна погода. Дощик, пасмурно було, хмарно. І собачку нашу вжалила пчола. <laughs> У нас на дачі є вулики, ми дивилися, як там справи у пчолок, у бджілок. І вони трошки розізлилися, і під роздачу попала найменша. Це перший раз її вжалила бджола. Сподіваюся, буде добре. Трошки вона така гаряченька, може під температура. Сподіваюся, що все, все пройде швидко. Дуже багато ми встигли за ці вихідні, посадили половину розсади всієї, що була на балконі, провели крапельний полив, натягнули натінюючу сітку. Сітка – це просто шикарно. Я працювала під нею, не парить сонце, не б'є в голову, дуже комфортно. Для огірків ми натягнули сітку і для квасолі висадила я квасолю і огірки. Все висадила, все класно. На наступних вихідних висадимо іншу половину розсади, яка ще чекає на балконі. От. І вже думаю, що будемо консервувати, які заготовки, вже свої минулорічні рецепти познаходила, повідмічала, що буду, що не буду готувати. Я така втомлена. <laughs> От. І думаю, вже скоро почне цвісти троянда чайна. І перше буде ну, фруктове вино, квіткове вино, <laughs> точніше, буду робити по рецепту моєї бабусі. Я вже робила минулого року, рецепт записала. Як тільки почнеться сезон, я поділюсь рецептом. Рецепт наш сімейний. Я багато подивилась рецептів на ютубі, але такого не знайшла, бо всі в більшості то зі спиртом чи з горілкою. У мене це лише пелюстки, цукор та вода.
А, також будемо робити з вишні. Минулого року ще з ожини робила, цього року, мабуть, не буду. Ще хочу спробувати, якщо буде врожай персиків в цьому році, з персиків, з полуниці, з вишні обов'язково будемо. Так що буду ділитися рецептами того, що вже робила, досвідом, що буду робити. Вже знайшла місце там біля грядок, буду стояти, настоюватися, наше вино бродити. От. Літо – це чудово. Лі, влітку дуже багато справ, і це чудово.